Сьогодні у Палаці культури «Центральний» пройшов поетичний марафон «Наживо на часі». Це експериментальний проєкт Палацу культури «Центральний» та виконкому Покровської райради.
Це просто відкритий мікрофон, де кожен бажаючий, будь то професіонал чи початківець, той, у кого у душі лунає поезія, лунає вірші, приходить, може, зареєструвався, прийшов і зараз буде приймати участь у нашому марафоні. Культура сьогодні – це зброя, слово – це зброя, мистецтво – це сьогодні зброя. Наш культурний фронт також потужний дуже, він тримається ось на таких заходах, на наших талантах, на людях, які розуміють культуру і несуть її у маси. Тому це дуже важливо.
Взяли участь у поетичному марафоні близько півсотні дорослих і дітей. Від тридцять шостої гімназії сьогодні виступали вісім представників.
Діти і дорослі відчувають зараз, як ніколи, потребу в тому, щоб українське слово лунало, бриніло, піднімало самосвідомість українців. І тому, коли ми дізналися про цей конкурс, я запропонувала дітям в групі участь в такому заході.
дванадцятирічна Мирослава сьогодні декламує вірш Дмитра Білоуса.
Цей вірш вчить людей любити свою рідну мову. Українська мова – це наймилозвучніша мова у світі, і тому треба її поважати.
В марафоні звучали як власні поезії, так і вірші відомих українських авторів. Найчастіше зверталися до творчості Тараса Шевченка.
Мені однаково, чи буду. Я його обрав, тому що я вважаю, що Тарас Шевченко, він як пророк був, що він знав все, що буде через сто, через двісті років. Сьогодні йде в моїй країні йде війна, і я вважаю, що цей вірш, ну, підходить най-, найбільш вдалий.
Влучно про Україну. За таким принципом більшість учасників обирали твори для себе. Марія декламувала вірш Кобзаря «За сонцем хмаронька пливе».
Цей вірш, ну, характеризує як наші події в Україні, ну, наче туман огорнув нашу Україну, але треба пам'ятати, що сонце зійде і прожене пітьму, тому віримо в перемогу.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.